Доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Що ж саме ми будемо робити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. У воді вона живе, не має дзьоба, а клює. Про кого це загадка? Вірно, це загадка про рибку. І тож сьогодні ми з вами зробимо саме рибку. Для цього нам знадобиться кольоровий папір та клей, а також допомога ваших батьків, бо потрібно буде порізати ножицями певні елементи. Саме для цього нам і знадобиться допомога ваших мам або тат. Але перед початком роботи давайте підготуємо наші ручки, пальчики та зробимо пальчикову гімнастику. Рибка плаває у річці, рибці весело там грать. Ти бешкетниця маленька, хочемо ми тебе спіймать. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостиком махнула і швиденько upливла. Ось така зарядочка для наших ручок. А тепер давайте будемо приступати до роботи.
Чуєш, моря, пливи, пливи сюди, пливи, пливи сюди. <laughs> Yeah. Мої рибки за склом, yeah, рибки за склом, так, рибки за склом, рибки, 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 мої рибки за склом, yeah, рибки за склом, так, рибки за склом, рибки, рибки, рибки. Рибу не лякай шерсть, мою рибу не назве ніхто шкурою. Риба там десь має честь, вона плаває під водою у раю. Рибка має зелень, має корм, рибка тебе манить, має ком, і ти плаваєш, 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 шторм переверне твоє судно вверх дном. Маєш мілину під ногами, ще не затонув, та ковтнув ноти гами. Твій хріп занімів, ти б хотів, та не вмів, не співають півні, риба бачить надію, як ти тонеш. Боже, вибач, риба блищить, а ти сліпнеш, ти гониш. Рибка так виляє хвостом на всі сто, рибка заманила на дно, Жака Іва Кусто. Оу, ти кидаєш слова по воді, і вони як каміння відразу на дно. Твій дешевий товар, ніби тінь, його швидко замінять, як вазу на дно. Ти тікаєш від них, ти вважаєш, що зник, одягаєш як маску жолоб. Але кожна із них спалахне, як сірник, хоча під водою за склом. Ой, рибки за склом, yeah, рибки за склом, так, рибки за склом. Рибки, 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 мої рибки за склом, yeah, рибки за склом, так, рибки за склом. Рибки, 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 мої рибки, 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 а, рибки, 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 а, рибки, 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 ай, рибки, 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 мої рибки, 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 а, рибки, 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 а, рибки, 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 ай, рибки, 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 мої рибки хочуть світла, ловлять світла. Ай.
Ось така чудова рибка вийшла у мене. Тепер я буду чекати на ваших рибок, бо мені дуже цікаво подивитись, чи вийшло у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!